Коли я народився, мої батьки посвятили мене, як знаєте, при храмі робили дітей, віддавали в храми. Мої батьки тоді взяли, вони записали це на відео, у мене є касета. Мої батьки мене тримають і кажуть: Бог, якщо б сьогодні працював храм, ми б дитину цю, як старшого первенця цієї родини, віддали би до храму. Мій батько показав мені Бога. Він, він показав мені, що Бог дуже люблячий, що він дуже сильно мене любить. Це по-перше. Друге, він могутній. Він покриває, лікує. В нього влада не обмежена. Він відчиняє двері в складних часах. Коли ти йдеш туди, де панує смерть, він дарує життя. Такого Бога я, я дізнався. При батьку я бачив силу, владу, батьківство. При мамі я побачив, що є як Дух Святий. Він приходить дуже ніжно. Його потрібно почути, прийняти. От мама була як Дух Святий.